Друзі, всім привіт! Я сьогодні до вас з дуже смачним рецептом шоколадного печива. Це, знаєте, щось по типу брауні з чизкейком всередині. Рецепт дуже простий і просто неймовірно смачний. Як завжди, рецепт буде в описі до цього відео. Для початку приготуємо начинку. Для цього беремо улюблений крем-сир, додаємо туди цукрову пудру і все гарно перемішуємо до однорідної консистенції. Беремо кондитерський мішок і перекладаємо туди наш крем. А що стосується самого крем-сиру. У мене це Філадельфія, але я використовувала і інші крем-сири, тому сміливо можете обирати той, який доступен саме вам. Після того, як весь крем переклали в кондитерський мішок, його потрібно розрівняти та випустити все зайве повітря. Тоді і з кондитерським мішком, і з кремом буде легше працювати. Ось такий вигляд це має. Далі відсаджуємо кружечки діаметром 3 см. Поверхню обирайте таку, щоб потім цей чизкейк було легше відліпити. Вирівнюємо трошки поверхню та ставимо в морозилку мінімум на 1 годину, щоб все це дуже гарно стабілізувалося. І тільки після цього приступаємо приготування тіста. В окрему миску насипаємо борошно, какао-порошок, розпушувач та дрібку солі. Та все дуже гарно перемішуємо. Далі беремо масло кімнатної температури, цукрову пудру і збиваємо все за допомогою міксера приблизно 2 хвилинки, щоб все це поєдналося та посвітлішало. Додаємо туди жовтки і збиваємо ще приблизно 30 секунд. Тепер підготуємо шоколад. Його нам потрібно розтопити, і для цього його можна прогріти або в мікрохвильовці 1 хвилину, або на водяній бані. Обирайте, як вам зручніше. Перемішуємо все до однорідності, щоб не було ніяких вкраплень. Та переливаємо шоколад до взбитого масла. І також швидко поєднуємо все за допомогою міксера. Додатково можна пройтися лопаткою. І тепер нам потрібно просіяти всю суху суміш, щоб в ній не було жодного комочка. Далі, за допомогою щільної лопатки, все дуже ретельно перемішуємо до тих пір, поки вся ця суха суміш не зволожиться і ми не отримуємо однорідне вологе тісто.
Тісто готово, і тепер нам потрібно розділити його на рівні частини, а це приблизно по 55-57 грам на кожен шматочок тіста. І додатково, якщо це потребує, катаємо з нього кульки. Тим часом начинка вже заморозилась, і отже можна приступати до найцікавішого процесу. Чизкейк кладемо поверх шоколадного тіста, добре притискаємо, розподіляємо шоколадне тісто та формуємо саме печиво. В процесі формування печива я раджу вам регулярно очищувати пальці від зайвого тіста, для того, щоб воно не липло до рук. І також, якщо у вас досить тепло в кухні, не діставайте одразу всю начинку, для того, щоб вона не почала танути, бо потім буде важко з нею працювати. Викладаємо печиво на пергаментний папір на достатній відстані один від одного та випікаємо за температури 170 градусів 15 хвилин. Даємо печиву гарно прохолонути і все можна смакувати. Це дуже і дуже смачно, я обіцяю, вам сподобається. А готове печиво я раджу зберігати в холодильнику, і після цього воно стає ще смачнішим. А я дякую вам за перегляд, підписуйтесь і до зустрічі!